Що ж, ми будемо продовжувати, враховуючи, що у нас попереду ще багато цікавих тем. І не забувайте, друзі, що у фіналі у нас розіграш призів. Якщо не зареєструвалися, саме час це зробити. Посилання у нашому чаті. Зареєструйтеся, будь ласка, і дочекайтеся до фіналу нашого сьогоднішнього з вами спілкування. І хто знає, можливо, пощастить саме вам. Ми переходимо до нашої наступної теми. Літо – сезон, який ми всі любимо, але він несе певні виклики, особливо для нашого організму. Один із них – зневоднення. Часто пацієнти самі не помічають симптомів, вважаючи, що просто втомилися або не виспалися. Але ми з вами знаємо, що за цим може стояти серйозний дисбаланс, який потребує корекції. Тема, яку ми зараз будемо обговорювати – фармацевтичний підхід до регідратації, ефективні рішення влітку. І наш спікер – людина, яка глибоко знається на клінічній фармакології, викладач, вчений і практик. У нас на зв'язку Микола Валентинович Хайтович, доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри клінічної фармакології та клінічної фармації Національного медичного університету імені Богомольця. Микола Валентинович, я радий вас бачити, і ми будемо із задоволенням слухати таку цікаву і необхідну тему. Будь ласка.
Така важлива річ, і е, вона спасає при багатьох станах. Але якщо ми повернемось до сьогоднішнього дня, то для нас важливо те, що вода є важливий фактор, який е, як зберігає здоров'я, так і може бути таким гарним терапевтичним засобом при певних станах. І от на цьому слайді ці стани показані. Тобто будь-які навіть незначні отруєння, вони можуть призводити до блювання, вони можуть призводити до діареї. При цьому відбувається не завжди збалансована втрата води, ну, тобто якщо це діарея, то там ще більш-менш, скажімо так, втрачається вода і в меншій мірі втрачаються електроліти, але якщо блювання, там переважно втрачаються електроліти, і це суттєво порушує стан, і про це ми будемо зараз говорити. Навіть фізичне навантаження, якщо воно надзвичайне, воно призводить до рясного потіння і втрачається також велика кількість солей і порушується також водно-електролітний баланс. Ну і особливо це небезпечно у людей похилого віку, особливо небезпечно це у дітей. Для вагітних це також досить проблемно. Ну і будь-яка інфекція, як кишечна, так і респіраторна, вона суттєво може протікати складніше при в умовах втрати води.
Похмільний синдром, він, бачите, стоїть зліва. Я думаю, що це ніби не зовсім для нас основна тема, але також треба врахувати, що є інтоксикація, коли, звичайно, ніби, скажімо так, застолля перетворюється потім в тяжкі прояви. Все це потребує не просто компенсації втраченої води, а розуміння, як це правильно зробити. І тому я хочу вам показати цей слайд. Він пояснює нам ту річ, що в клітині є так називаємо внутрішньоклітинні електроліти, це переважно калій, і е, зовні клітини є так називаємо зовнішньоклітинні електроліти, це переважно натрій. То мається на увазі, що вони можуть змінюватись місцями, але оця зміна відбувається при певних стимулах. Тобто, коли відбувається активація клітин, то тоді, власне, відбувається зміна заряду, тобто натрій може заходити в клітину, калій виходити з клітин, але дуже важливо це розуміти, що натрій – це переважно зовнішньоклітинний електроліт, тоді як калій – внутрішньоклітинний, і коли щось із цього втрачається, то це призводить до суттєвих порушень. Тобто от на слайді тут показано, що і гіпонатремія, гіпернатремія, вона несе високі ризики, а гіпокалімія, гіперкалімія – це взагалі небезпечно для життя, тобто суттєві коливання калія в організмі, вони можуть призводити до, до зупинки серця, і тут і гіпокалемія, і гіперкалемія саме цим небезпечна. З іншого боку, якщо ще порушується співвідношення кальцію і магнію, це може призводити до м'язових судом, тобто до тих станів, які асоціюються з проведенням нервового імпульсу. Тому от ніби такі прості речі, але давайте ще трошки розглянемо. От бачите, у нас є слайд, зліва в нас показано щодо натрію. І коли натрію, ну, скажімо так, забагато, а таке буває при втраті води, наприклад, то тоді виникає відчуття дуже сильної спраги. І вода ніби намагається компенсувати цю високу концентрацію натрію. З іншого боку, якщо втрачається натрій з організму більше, ніж втрачається вода, то виникає така ситуація, що вода тоді не утримується в міжклітинному руслі і виникає набряк, навпаки, тобто виникає ситуація, коли в умовах дегідратації ще й набряк клітин. Тому це, знову ж таки, дуже небезпечно. Втрата калію асоціюється з дуже тяжкими ураженнями, як я вже сказав, організму. Таким чином, обов'язково потрібно контролювати рівень калію в крові. Ну і магній, кальцій – це також дуже важливі електроліти. Вони в великій кількості знаходяться в кістках, вони забезпечують діяльність нервової системи, і саме їх, ну, гомеостаз також дуже важливий для підтримки загального тонусу організму.
Електрокардіограма, я розумію, що ви не кардіологи, я розумію, що вам і не потрібно знати так, як кардіологи електрокардіограму, але я хотів вам показати, що суттєві зміни на електрокардіограмі виникають уже навіть при незначних коливаннях рівня, особливо калію в крові, але і що стосується кальцію, також є суттєві зміни на електрокардіограмі. Все це відображає діяльність не лише серця, а взагалі всього організму, тому така важливість саме для забезпечення не просто кількості рідини, а достатньої кількості електролітів, які знаходяться в організмі. І будь-який стан, який виникає в організмі, там, де особливо є коливання рівня осмосу або коливання кількості рідини, звичайно, намагається організм скомпенсувати. Для цього є відповідні гормональні системи, є робота нирок, є робота наднирників, тобто є, ці системи намагаються скомпенсувати ці процеси, але інколи вони настільки тяжко виникають, що це призводить до вторинних порушень, що може призвести до порушення діяльності самих нирок, до порушення діяльності організму, підвищення артеріального тиску, і все це може призводити до тяжких ускладнень. От давайте подивимось на цей слайд. Ви бачите, все залежить від того, чи гіпотонічний, чи гіпертонічний, чи ізотонічний розчин. Якщо втрачається в однаковій мірі солі і вода, то, в принципі, клітина не виглядає позбавленої рідини, хоча при цьому організм страждає від недостатньості рідини. Якщо втрачається переважно рідина, а солей залишається в організмі трошки більше, виникає, ви бачите, такий гіпертонічний стан, і при цьому сильна спрага і намагання якось компенсувати це. І це може призводити до порушення діяльності нирок. А якщо втрачається, як я вже сказав, більше солі, то виникає інша ситуація. Вода йде в клітини, виникає набряк клітини. Якщо це ну, більш виражено, то це призводить і до набряку головного мозку, і тяжких ускладнень, пов'язаних з цим. Тобто, як ви розумієте, не просто треба відновлювати рівень рідини, важливо компенсувати ушкодження водно-електролітного балансу. Є симптоми, які вказують більше переважно про те, що чи, чи втрачається в однаковій рівні вода і електроліти, чи більше втрачаються електроліти, чи більше втрачається вода. Я просто нагадаю вам про те, що коли більше потіння і коли більше блювання, то тут втрачається більше солі. Це найбільш небезпечна ситуація.
Коли високо виражена діарея, то тут, можливо, ізотонічна втрата, але вона потребує компенсації не лише води, звичайної води, але обов'язково підтримка має бути і достатньої кількості електролітів, щоб забезпечити надходження в організм пропорційно води і електролітів. Таким чином, як ви бачите, в всіх цих ситуаціях є потреба саме забезпечення збалансованого надходження в організм електролітів і води. І так, типові симптоми, як ми вже сказали, це може бути, як я вже сказав, з боку шлунково-кишкового тракту. Ну, а ті маркери, спрага, вона переважна і сухість, вона говорить переважну втрату рідини, а от втрата свідомості, судоми може говорити навпаки про більшу втрату солей, і це говорить про дуже тяжкі стани, і потребує, звичайно, реанімаційних заходів, тобто перебування в стаціонарі. Ну, а якщо людина навіть просто фізично тяжко на перенавантаження, особливо коли зараз висока спека, це також може призводити до втрати солей, і внаслідок цього також може бути тяжкі ускладнення, особливо у людей, ну, те, що називають декретовані групи населення, тобто люди похилого віку, люди імуноскомпрометовані, діти. От, знову ж таки, дуже багато є різних сайтів, на яких ми можемо ознайомитись, як реагувати на, так сказати, червоні прапорці, тобто як звернути увагу на те, що у пацієнта вже відмічаються симптоми дегідратації. Є е, класичний такий підхід, коли е, оцінюють, а яка втрата маси тіла за рахунок втрати води. Тобто, якщо до п'яти відсотків, ну це ще більш-менш компенсовано. Тобто ми знаємо, що втрата маси тіла п'ять відсотків, якщо вона втрачається, ну, скажімо так, хронічно, це абсолютно нормальна така ситуація, коли людина намагається схуднути. Але втрата одномоментно або на протязі доби п'ять відсотків за рахунок втрати води – це досить тяжкий вже стан. А п'ять-десять відсотків чи більше десяти відсотків – це вже несе, ну, скажімо так, ризик фатальних результатів. Тому дуже важливо, от якщо стан тяжкий, оцінити, яка ж все-таки втрата маси тіла. Отже, ми вже для себе проговорили, що є певні ризики, і ці ризики призводять до того, що порушується гомеостаз спочатку водно-сольовий. Дуже часто порушується P H крові, тобто що веде до метаболічного ацидозу, це веде до порушень гемоциркуляції, значить кровозабезпечення мозку і других важливих органів, що й призводить до когнітивних порушень, ниркової недостатності. Ну і якщо це триває довго, звичайно, може порушення бути, наростати і з боку травного тракту. Тому питання відновлення рідини, як я вже сказав, для дітей це завжди дуже важливо. Але коли ми стикаємося з цим симптомом, то рідина стає основним лікуючим фактором. І як лікуючий фактор ми повинні розуміти, що ми при цьому робимо. Звертаю вашу увагу, що Всесвітня організація охорони здоров'я ще багато років тому пропонувала навіть в домашніх умовах, як створити певні, ну, скажімо так, розчини для того, щоб компенсувати втрати не лише води, а саме електролітів, в якійсь мірі навіть дати енергію. Тобто, ви бачите, є літр води, треба додати чайні ложки там цукру, половину чайної ложки солі, розмішати, і от цю рідину рекомендується для, для того, щоб в якійсь мірі компенсувати втрату солей, втрату енергії і, що дуже важливо, втрату рідини. І я думаю, що ви прекрасно знаєте про розчин регідрон, який готується. Тобто Всесвітня організація охорони здоров'я свого часу започаткувала різні розчини. Зараз добре відомо про те, як ці розчини створювати, купуючи певний пакетик, але ми повинні розуміти, що це речі, які потребують, ну, як мінімум, обережності, якщо ми говоримо про те, щоб підготувати розчин в домашніх умовах. Теж дуже гарне таке, бачите, слайд, який демонструє, як в домашніх умовах, маючи лише те, що є під рукою, підготувати розчин, щоб дати не просто рідину, а дати саме воду, яка буде містити якусь енергетичну підтримку, і плюс додатково мінеральні речовини, які забезпечать, ну, скажімо так, компенсацію втрати солей. Але, як ви розумієте, в сучасних умовах технології розвиваються, і інколи ми маємо вже готову рідину, яку ми можемо використати. Для цього ми повинні зрозуміти, що не кожна мінеральна вода має такі властивості. Більше того, саме мінеральна вода не може бути таким фактором лікувальним. Давайте згадаємо про те, що мінеральні води були придумані для того, що, скажімо так, використання, переважно для лікування хронічних станів. Там є певна доза, ну, скажімо так, три мілілітри на кілограм маси тіла для кожної мінеральної води. Кожна мінеральна вода має передбачати, що вона має використовуватися при певних показаннях, там, чи гіпоацидний стан, чи гіперацидний стан. Деякі даються в підігрітому вигляді, деякі даються за півгодини до їжі. Тобто це добре прописано. Коли ми говоримо про те, що нам треба з лікувальною метою компенсувати втрату солей і рідини, то ми маємо використовувати ту воду, яка підготовлена саме з лікувальною метою. Тому ми повертаємось тепер уже до води РЕО, тому що вода РЕО – це як вода, зроблена компанією, яка спеціалізується як виробник інфузійних розчинів. Давайте це згадаємо. Тому що коли ми говоримо про пероральну регідратацію, то це той крок, який дозволяє не допустити парентеральної регідратації. Тому що, звичайно, коли тяжкий стан, то тільки інфузійна терапія дозволяє спасати пацієнта. Але все-таки, якщо стан помірно тяжкий або незначні поки що порушення, То пероральна регідратація – це загальносвітовий тренд, він, це рекомендація Всесвітньої організації охорони здоров'я. Таким чином, саме з пероральною регідратацією ми повинні починати відновлювати пацієнта. І от вода РЕО, яка розроблена виробником інфузійних розчинів, відповідно, вона містить те, що, ну, скажімо так, має, по-перше, стандартизований вигляд, тобто маємо певну кількість солей, маємо певну кількість сорбітолу як енергетичної речовини. Ну і що дуже важливо, вона створювалась в стерильних умовах. Тобто це вода, яка не несе ніяких ризиків. І що дуже важливо, ще раз кажу, вона є стандартизована. Тобто ми знаємо, скільки ми даємо ці речовини. От як регідрон, коли ми готували, ми знали, що ми даємо в пакеті, який розводимо в літрі води, містиме стільки-то електролітів. Точно так же, коли ми даємо воду РЕО, ми знаємо, скільки речовини електролітів надійде в організм. Тому звертаємо вашу увагу на склад. Давайте подивимось. Ну, по-перше, натрій, калій, магній, кальцій, хлор і гідрокарбонати. Все це чітко прописано в певних кількостях. Дуже важливо, що є сорбітол, тому що в цей час пацієнту важко харчуватись, а енергетична підтримка для організму дуже важлива. Дуже важлива мінералізація. Дивіться, це три грами на літр. Тобто це та мінералізація, яка е, забезпечує нормальну діяльність нирок, що дуже важливо. І е, це та мінералізація, яка дозволяє дуже добре всмоктуватись е, і таким чином забезпечувати добре надходження при пероральному введенні е, електролітів в організм. Давайте порівняємо з мінеральними водами. З чим ми можемо стикнутися? Якщо ми спробуємо, а давай спробуємо компенсувати мінеральну воду, то ми стикнемося з тим, що часто ми не знаємо, скільки електролітів попаде в організм. Крім того, переважно мінеральні води мають значно вищу мінералізацію, що небезпечно для нирок, якщо ми даємо вищі дози, ніж, скажімо так, передписано для використання даних вод. Тому що вони не, вони не передбачені для того, щоб використання для пероральної регідратації. Вони можуть використовувати, ще раз кажу, для певних ситуацій, особливо там, де є хронічні стани. Тому давайте порівняємо. Ми бачимо, що по натрію. Ми беремо натрій тисячу триста міліграм, точні дози, а тут тисяча сто чи дві тисячі. Так скільки? дві тисячі чи, чи, чи тисяча сто? Тобто, як бачите, ця різниця в два рази, вона суттєво може вплинути на кількість натрію в організмі. А натрій, він тримає воду. Тобто, власне, натрій забезпечує утримання води. Не, неможливість нами спрогнозувати кількість натрію в організмі призведе до того, що ми не зможемо компенсувати втрати електролітів або, скажімо так, призвести до, навпаки, небезпечних ситуацій. Потім ми бачимо, що по калію, знову ж таки, у нас чітко, ми знаємо, скільки калію надходить в організм. Тоді, якщо ми даємо мінеральну воду, у нас це не прогнозовано, а за важливість калію я вже підкреслив для вас. Ну і те, що дається ще енергетична підтримка, і, що дуже важливо, низький рівень мінералізації. Все це підтримує те, що є вода, яка може використовуватись саме з лікувальною метою, вона для цього передбачена, вона є ефективна і є дуже дослідження, які показують, наскільки вона ефективна. Таким чином, ми можемо говорити про те, що вода РЕО – це не просто вода, це вода, яка підготовлена фармацевтичною компанією саме для, як готова вода для пероральної регідратації, вона має прогнозований, скажімо так, вплив і таким чином може використовуватись при тих станах, про які ми вже з вами говорили. І давайте ще розглянемо один стан, який досить, скажімо так, часто ігнорується, хоча він, ну, скажімо так, сам по собі досить неприємний, але крім того, він несе дуже багато по подальшому ускладнень, тобто печія. Печія, вона виникає досить часто, практично всі в тій чи іншій мірі стикаються з цим станом, і дуже важливо розуміти, що, скажімо так, це, можливо, інколи епізодична певна реакція, а можливо, це досить, ну, скажімо так, небезпечний прояв, і цей прояв буде в подальшому наростати, тобто це не може бути і гастроезофагальна рефлюксна хвороба, це можуть бути і інші ускладнення, пов'язані з цим станом. Що важливо враховувати, що цей стан характерний для певних фізіологічних станів. От якщо ми вважаємо, що вагітність – це фізіологічний стан, то от якраз вагітність внаслідок певної, скажімо так, ситуації в черевній порожнині часто асоціюється з печією. І, як ви бачите, практично кожна третя жінка страждає під час вагітності. І, а як ви розумієте, що використовувати лікарські засоби вагітних – це досить так прогнозовано і непросто. І так, якщо ми візьмемо лише по гастроезофагальній рефлюксній хворобі, то, то дослідження, які опубліковані і в такому зжатому вигляді надані StatPearls, це, бачите, вік має значення, надлишкова маса тіла має значення, куріння має значення, емоційні стани. От у нас зараз в Україні тривожність, депресія – це в великій мірі стан, який дозволяє нам пережити війну. Тобто в якійсь мірі тривожність і це вміння бути настороженим, бути готовим до змін. Тоді як депресія, на жаль, це те, що супроводжує часто, ну, скажімо так, наш емоційний стан, оскільки Поки що ми живемо в ситуації невизначеності, і це треба також розуміти. Знижена фізична активність, лікарські засоби певні, особливо такі як нітрати, блокатори кальцієвих каналів, антихолінергічні засоби. Тобто вони можуть призводити до загострення гастроезофагеальної рефлюксної хвороби. Ну і тут є певні причини, є певні механізми, з вашого дозволу я не буду на цих зупинятись, але нагадаю про те, що до чого це призведе, якщо часто виникає печія. Ви бачите, тут можуть бути і езофагіти, і можуть бути виразкові ураження, навіть стриктури шлунка, і може бути і подальший розвиток, і розвиток так званого стравохода Барретта з розвитком рака кардіальної частини шлунку. І крім того, можуть пошкоджувати зуби, можуть виникати ем, прояви загострення бронхіальної астми на фоні цих рефлюксів, просто ларингіти, синусити можуть виникати, і навіть ідіопатичний легеневий е, фіброз може виникати. Тобто це те, що описано як ускладнення, якщо хронічний гастрорефлюкс і якщо він, не, скажімо так, не піддається лікуванню. Є досить гарні рекомендації щодо лікування гастроезофагеальної рефлюксної хвороби, бо я, з вашим дозволу, не всю, не все буду зараз пояснювати, просто зупинюсь на тому, а чи можна використовувати воду для, для цього стану. Виявляється, можна. Але знову ж таки ми повинні подивитися, у нас є часто в рекламах написано, ця вода гарна для, якраз для печії. Але от коли ми почитаємо більш ретельно, то ми побачимо, на одному сайті написано, що ця вода може використовуватись для печії, тому що вона містить гідрокарбонат. А скільки вона містить гідрокарбонатів? Та вона може і не так і багато. Але ми читаємо не в іншому місці в інструкції, що ця вода використовується при гіпоацидних станах. Якщо вона використовується при гіпоацидних станах, чи може вона використовуватись тоді для лікування печії? Тому ми повинні чітко розуміти, що для того, щоб використовувати з лікувальною метою воду, вона має містити відповідну кількість гідрокарбонатів, для того, щоб зв'язуватись з кислотністю і зменшувати, нейтралізувати цю соляну кислоту. Тому, знову ж таки, повертаємось до компанії Юрія Фарма. Вона розробила рідину, яка, бачите, називається вода ізота. І що до неї характерно, те, що вона містить гідрокарбонат від тисячі п'ятисот міліграмів на літр. Можна сказати, суттєво вище, ніж ті води мінеральні, які можна було б спробувати використати. То тут якраз заточено саме на цьому, що досить висока кількість гідрокарбонату і дозволяє нам використовувати саме з лікувальною метою, то коли є саме епізод е, печії.
Тобто, я, з вашого дозволу, не буду зупинятися на всіх цих аспектах, просто нагадаю про те, що ця вода містить, звичайно, і деякі мінеральні інші речовини, а от якраз е, зупиняємось на тому, що достатня кількість гідрокарбонату і забезпечує той ефект. Є певні дози, що дуже важливо, тобто це не просто пиття, а це дозовий режим має бути забезпечений певні. Бачите, в залежності від віку можна випити чи від однієї четвертої пляшки і, скажімо так, трохи більше в більш старшому віці. Проведені дослідження, от, зокрема, професор Білоусова Ольга Юріївна проводила дослідження із співавтором, і ви бачите, що суттєво зменшилась кількість печії після застосування води ізота. Регулярне використання призводило до суттєвого зменшення частоти проявів печії. Ось більш ретельно, тобто в балах була оцінка, ну і бальна оцінка, скажімо так, при спостереженні показала, що вода ізота суттєво впливає, зменшує прояви печії і інших симптомів, таких як постпрандіальний біль, дискомфорт, відчуття тяжкості в епігастрі, схильність до запорів зменшується, швидка втомлюваність, відчуття тривожності, тобто ті симптоми, які можуть поєднувати той гастроентерологічний дискомфорт, який асоціювався у пацієнта з гастроезофагальною рефлюксною хворобою, всі ці симптоми суттєво зменшились на фоні використання води ізота. Тобто можемо сказати так, що в сучасних умовах фармацевтична компанія може запропонувати вже готові рідини або, скажімо так, лікувальні води, які надають саме невідкладну допомогу. Якщо ми говоримо про РЕО, це невідкладна допомога в умовах дегідратації, коли треба зробити пероральну регідратацію, ну а вода ізота, коли є печія, коли треба зменшити ці симптоматику і, відповідно, скажімо так, ті ризики, які пов'язані із печією. Я щиро дякую за увагу.
Пане Миколо, щиро вам дякуємо за таку необхідну інформацію. І наскільки я зрозумів після вашої лекції, регідратація все ж таки це не лише питання літнього сезону, а й привід в різні сезони, незалежно від пори року, ну, скажімо так, тема консультації в аптеці, прийти, проконсультуватися, дізнатися. І єдине, от маємо запитання від наших глядачів, доволі важливе, яке я вам зараз озвучу з вашого досвіду. У яких клінічних ситуаціях, на вашу думку, слід обережно рекомендувати засоби для регідратації і де межа між порадою фармацевта та необхідністю направити до лікаря? Де не може вирішувати фармацевт, а де обов'язково треба йти до лікаря?
Ну, я розумію це питання, це те, що називається червоні прапорці. Є стани, при яких, звичайно, може бути порада, є стани, коли обов'язково треба, огляну, щоб оглянув лікар, і е, подальше лікування, яке, можливо, навіть буде передбачати стаціонарне е, лікування. Як я вже сказав, незначні порушення або легкі, або помірні навіть порушення, коли втрати рідини, вони можуть компенсуватись пероральною регідратацією дуже легко. Якщо стан не покращується, коли триває висока лихоманка, коли не зупиняється блювання, коли е, діарея надвисока, це ще поя... асоціюється з певними іншими клінічною симптоматикою, там, скажімо так, е, відповідно, це потребує як мінімум огляду лікаря. А далі вже лікар буде приймати рішення щодо подальшої терапії.
Дякую, дуже дякую за відповідь. І маємо багато схвальних відгуків в нашому чаті. Я от читаю, дякуємо вам, дуже корисно. Е, я тепер і сама присіла на ізоту, написали наші е, глядачі. Дякуємо, змістовна, цікава інформація. Е, Такі от повідомлення. І дійсно, я від наших глядачів, від всіх, хто до нас зараз приєднався, щиро вам дякую, що ви знайшли час і до нас сьогодні приєдналися поспілкуватися і відповісти на важливі запитання. До нових зустрічей.
Да, дякую.